Гроші вже на шляху до тебе. Я маю на увазі буквально. Поки ти читаєш ці слова, слухаєш, квантове поле реорганізовується, щоб принести достаток у твоє життя. Але перш ніж воно з'явиться у фізичній реальності, тобі потрібно зрозуміти одну важливу річ. Дозвольте мені розповісти вам про гроші те, чого більшість людей ніколи не зрозуміють. Гроші – це не річ, це не цифра на вашому рахунку, це не папірці у вашому гаманці. Гроші – це сконденсована енергія, це матеріальне втілення цінності, довіри та обміну. І як будь-яка енергія, вони підкоряться певним законам, настільки ж точним, як закони фізики. У цей момент, поки твої очі ковзають по цих рядках, відбувається щось незвичайне. Твоя підсвідомість привела тебе сюди, тому що знає, що настають фінансові зміни. Вона готує тебе до отримання чогось, що перевершить твої колишні уявлення про багатство. Не всі зможуть їх прийняти, тільки ті, хто налаштував свою частоту на прийом. Але тут є критичний момент, який ти повинен зрозуміти, перш ніж гроші з'являться. Більшість людей саботують свою фінансову маніфестацію в той момент, коли вона ось-ось відбудеться. Вони роблять це несвідомо, автоматично, рефлекторно. Їх нервова система настільки запрограмована на дефіцит, що сприймає достаток як загрозу. Багато років тому я супроводжував одного чоловіка в його фінансовій трансформації. Він роками візуалізував, афірмував, застосовував всілякі техніки. Ніщо не працювало. Потім ми виявили його паттерн. Кожен раз, коли гроші були на шляху до нього, він робив щось, щоб їх заблокувати. Він звільнявся з роботи перед підвищенням, він саботував ділові угоди в останній момент, він витрачав гроші, яких у нього не було, перед тим, як з'являлися нові. Його підсвідомість в дитинстві засвоїла, що гроші небезпечні. Його батько втратив гроші і в результаті кинув сім'ю. Його примітивний мозок встановив – гроші дорівнюють втраті. Тому він захищав його від грошей, тримаючи його в бідності. Тільки коли він усвідомив цю програму і переписав її, гроші, які весь час намагалися прийти до нього, нарешті змогли потекти. Гроші, які йдуть до вас, чекають, поки ви будете готові їх прийняти.
Не інтелектуально готові, не емоційно готові, енергетично готові. Вся ваша система повинна бути налаштована на частоту достатку. І саме це зараз відбувається з вами. Ви переналаштовуєтеся. Симптоми цього переналаштування очевидні. Ви відчуєте поколювання в руках, особливо в долонях. Це ваші енергетичні центри, які відкриваються, щоб прийняти. У вас можуть бути незвичайні сни про цифри, про воду, про золото. Ваша підсвідомість обробляє майбутній достаток. Ви можете знайти гроші в несподіваних місцях, забуту купюру в старій куртці, монети на вулиці. Це передвісники, маленькі сигнали про майбутній великий потік. Наука, що лежить в основі фінансового потоку, захоплююча. Дослідники виявили, що люди, які живуть в достатку, демонструють іншу активність мозкових хвиль, ніж люди, які відчувають нестачу. Їх альфа-хвилі більш когерентні, їх серцеве поле більш експансивне, вібрація їх клітин вища. Вони буквально знаходяться на іншій частоті вібрацій. Але ось секрет, який перетворює. Вам не потрібно чекати, поки у вас з'являться гроші, щоб досягти цієї частоти. Спочатку потрібно досягти частоти, а потім з'являться гроші. Гроші не є причиною частоти. Вони є наслідком. У найближчі дні гроші прийдуть до вас несподіваним чином. Не обов'язково у вигляді виграшу в лотерею або спадщини, хоча це можливо. Вони прийдуть у вигляді можливості, якої ви не очікували, у вигляді ідеї, яка перетвориться на золото, у вигляді зустрічі, яка відкриє двері, у вигляді здібності, яка раптово стане цінною, у вигляді проблеми, за вирішення якої люди будуть платити. Всесвіт нескінченно творчий у тому, як він дарує достаток. Ваше завдання не в тому, щоб визначити, як прийдуть гроші. Ваше завдання в тому, щоб бути енергетично готовими їх прийняти. А це означає розуміння декількох важливих речей. По-перше, ви повинні зрозуміти, що вам не потрібно заробляти гроші. Слово «заробляти» означає, що ви не гідні, поки не зробите щось. Але ви вже гідні. Ви були гідні в той момент, коли народилися. Всесвіт не чекає, поки ви станете гідними. Він чекає, поки ви усвідомите свою гідність.
По-друге, ви повинні перестати ганятися за грошима. Ганятися означає створювати енергію нестачі. Це говорить Всесвіт. У мене немає. І Всесвіт, який завжди підтверджує ваші переконання, відповідає: ти правий, у тебе немає. Замість того, щоб ганятися, стань магнітом. Притягуй, а не ганяйся. По-третє, ти повинен зцілити своє ставлення до грошей. У більшості людей дисфункціональне ставлення до грошей. Вони їх ненавидять і одночасно хочуть. Вони демонізують багатих і самі хочуть бути багатими. Ці змішані сигнали створюють хаотичне поле, яке відштовхує гроші. Я пам'ятаю одну жінку з мого семінару, яка завжди жила на межі бідності. Коли ми копнули глибше, ми виявили, що вона несвідомо вірила, що гроші зроблять її поганою людиною. Її мати завжди говорила їй, що гроші розбещують характер, тому вона залишалася бідною, щоб залишатися хорошою. Коли вона усвідомила цю програму і відпустила її, все змінилося. За три місяці її дохід потроївся. Не тому, що вона стала працювати старанніше чи більше, а тому, що вона перестала відштовхувати гроші енергетично. Вона нарешті дозволила їм текти до неї. Гроші, які приходять до тебе, вже випробовують тебе. Вони спостерігають, як ти поводишся з тим, що у тебе є зараз. Ти вдячний за кожен долар або скаржишся на нестачу. Ти ділишся своїм малим або тримаєшся за нього зі страху. Ти благословляєш гроші, які протікають через тебе, або проклинаєш їх. Кожна фінансова взаємодія – це енергетичний обмін. Коли ти витрачаєш гроші, ти посилаєш енергію у світ. Коли ти отримуєш гроші, ти отримуєш енергію від світу. Якість цієї енергії визначає кількість потоку. Ось техніка, яку я називаю активація магнетизму грошей. Сьогодні ввечері перед сном покладіть руки на серце, відчуйте вдячність за гроші, які вже на шляху до вас. Ні надії, ні бажання. Вдячність за те, що вже сталося, але ще не прийшло у вашу фізичну реальність. Уявіть, як гроші течуть до вас, як золота річка. Не дивіться на цифри, відчуйте енергію. Відчуйте свободу, яку вона приносить, можливості, які вона відкриває, людей, яким ви можете допомогти, мрії, які ви можете здійснити. Потім, і це дуже важливо, відпустіть повністю. Скажіть Всесвіту: я довіряю твоєму часу, я довіряю твоєму методу, я довіряю твоєму достатку. А потім засинайте в цьому стані довіри.
Квантова фізика грошей дуже точна. Гроші – це енергія, а енергія слідує за увагою, але не за відчайдушною увагою, що потребує, а за увагою, сповненою любові, вдячності та довіри. Коли ви дивитеся на гроші з любов'ю, а не зі страхом, їх вібрація у вашому полі змінюється. У найближчі дні ви побачите ознаки того, що гроші наближаються. Можуть прийти несподівані чеки, можуть з'явитися забуті заощадження, люди можуть повернути вам гроші, які ви вже списали. Нові клієнти можуть з'явитися ні звідки. Ідеї для джерел доходу можуть приходити вам в голову. Але ось попередження. Коли гроші почнуть надходити, буде велика спокуса знову впасти в мислення, засноване на нестачі. Цього недостатньо. Це не триватиме вічно. Я повинен це отримати. Ці думки отруйні для потоку. Вони перетворюють потік на краплю. Натомість, коли гроші приходять, незалежно від того, багато їх чи мало, приймайте їх з радістю. Подякуйте їм за те, що вони з'явилися, благословіть їх, а потім дозвольте їм пройти через вас до свого вищого призначення. Гроші як вода. Вони повинні текти, щоб залишатися свіжими. Якщо ви їх накопичуєте, вони застоюються. У мене був клієнт, у якого завжди було рівно стільки грошей, скільки йому було потрібно, але ніколи більше. Коли ми проаналізували його енергію, ми виявили, що він несвідомо встановив верхню межу. Він дозволяв собі тільки стільки, скільки йому було потрібно для виживання. Все, що було понад це, здавалося йому небезпечним. Коли він усвідомив цю верхню межу і усунув її, його дохід злетів до небес. Але найважливіше було не в цифрі, це була свобода. Він перестав діяти зі страху і почав жити в достатку. Гроші стали побічним продуктом його нової частоти. Гроші, які приходять до вас, змінять вас. Не тому, що гроші мають силу змінити вас, а тому, що ви вже змінилися, щоб їх отримати. Ви більше не та людина, яка жила в нестатку. Ви нова людина. Людина, яка розуміє, що достаток – це природній стан Всесвіту. Наступні сім днів – критичний період. Гроші будуть намагатися прийти до вас. Ваше завдання – тримати всі канали відкритими. Чекайте їх звідусіль і нізвідки. Будьте готові до сюрпризів. Кажіть так можливостям, навіть якщо вони не виглядають як гроші. Перш за все, залишайтеся на частоті вдячності.
Вдячність – це головний ключ до достатку. Не вдячність, як техніка або стратегія. Справжня, глибока, клітинна вдячність за диво того, що ви існуєте, за те, що ви можете дихати, за те, що у вас є здатність отримувати. Гроші не ваш рятівник, ви не жертва, яку потрібно рятувати. Ви творець, який втілює. Гроші – це просто енергія, яка відповідає на ваш поклик. І ви кликали, свідомо чи несвідомо. Тепер Всесвіт відповідає. Але він також перевіряє, він дивиться, чи дійсно ти готовий. Чи можеш ти відпустити стару історію нестачі? Чи можеш ти жити новою історією достатку? Чи можеш ти довіряти, навіть якщо ще не бачиш? Гроші вже в дорозі. Вони вже рухаються до тебе через квантове поле. З кожною секундою вони стають ближче. Твоє завдання не в тому, щоб їх знайти. Твоє завдання в тому, щоб тебе знайшли. Будь маяком, а не пошуковим судном. У цей момент, поки ти слухаєш ці слова, енергії зміщуються на твою користь. Двері, які були закриті, починають відкриватися. Шляхи, які були заблоковані, стають вільними. Люди, які можуть тобі допомогти, притягуються до тебе. Це не надія, це не фантазія, це наука прояву в дії. Ти зарядив поле своїм наміром. Ти живив насіння своїми емоціями. Тепер настав час збору врожаю. Але пам'ятайте, що гроші – це не мета, це спосіб. Мета – це те, ким ви стаєте в процесі отримання. Розширена версія вас самих, щедра версія, довірлива версія, версія, яка знає, що Всесвіт завжди піклується про неї. Ця версія у вас вже існує. Гроші приходять, щоб активувати її, щоб викликати її з потенціалу в реальність, щоб показати вам, ким ви є насправді, коли страх більше не є фактором. Підготуйтеся. Не тільки практично, але й енергетично. Звільніть місце у своєму житті для більшого. Звільніть місце у своєму серці для великих мрій. Звільніть місце у своєму розумі для нових можливостей. Гроші прийдуть. Вони вже в дорозі. І коли вони прибудуть, це буде початок, а не кінець. Початок нового розділу, в якому брак буде лише віддаленим спогадом. Наступні моменти змінять все, що ти думав, що знаєш про гроші.
Поки ти будеш слухати далі, у твоїй підсвідомості активуються старі програми, які будуть намагатися перешкодити тобі отримати гроші. Але саме для цього ти і тут, щоб порвати старі програми, перш ніж гроші з'являться фізично. Я повинна розповісти вам дещо важливе про час. Гроші, які приходять до вас, не слідують лінійному графіку. Вони вже існують у вашому полі, просто ще не у вашій фізичній реальності. Уявіть, що ви зробили замовлення, і посилка вже у вашому місті, але ще не біля ваших дверей. Точно так само відбувається з грошима, які йдуть до вас. Три тижні тому я відчула масивне зміщення в колективному грошовому полі. Це було схоже на хвилю, яка наростає, перш ніж досягти берега. Ця хвиля несе мільйони, можливо, мільярди доларів, які чекають на свій перерозподіл. Не через політику чи економіку, а через зрушення свідомості. Гроші переходять від тих, хто діє зі страху, до тих, хто живе в довірі. Старі власники грошей більше не можуть утримати їх. Їхня частота страху стає неузгодженою. Гроші шукають узгоджені поля людей, які знають, що достаток нескінченний. Людей, таких як ви, які розуміють, що гроші – це тільки інструмент, а не господар. Але дозвольте мені розповісти вам про найнебезпечнішу фазу, яка настає зараз. Це фаза, яку я називаю останнім випробуванням. Незадовго до того, як гроші з'являться фізично, активується твоя стара грошова травма. Кожен спогад про нестачу, кожен досвід втрати, кожна історія про недостатність спливуть на поверхню. Минулого тижня у мене була клієнтка, яка пережила саме це. Вона знала, що до неї прийдуть великі гроші. Вона могла їх відчути, скуштувати, майже доторкнутися. Але за тиждень до того, як вони з'явилися, вона відчула найсильніший страх перед грошима у своєму житті. Вночі вона прокидалася в поту, бачачи видіння бідності. Вдень її охоплювала паніка при думці про рахунки. Вона зателефонувала мені і сказала: «Джо, я думаю, я все зробила не так. Гроші не приходять, я тільки відчуваю страх». А я сказав їй: це доказ того, що вони прийдуть. Твоя стара система веде останню битву. Тримайся. Через три дні їй зателефонували. Бізнес, який вона списала кілька років тому, раптово приніс дохід. Не тільки початкову суму, але і відсоток з компенсації. Це було більше, ніж вона заробила за п'ять років.
Страх був бурею перед затишшям. Це відбувається тому, що твоя нервова система повинна перебудуватися, щоб утримати великі суми. Більшість людей енергетично не можуть утримати більше десятикратної суми свого звичайного доходу. Понад це їхнє поле руйнується. Вони саботують себе, швидко витрачають гроші, втрачають їх через неправильні рішення. Але ти готуєшся. Твоя система зараз модернізується, щоб утримати більше, ніж ти коли-небудь вважав можливим. Занепокоєння, яке ти відчуваєш, дивні сни, фізичні симптоми – це твоя енергетична система, яка розширюється. Ось що мало хто розуміє про гроші. Вони мають свідомість. Не таку, як у людини, але свого роду інтелект. Вони знають, де вони бажані, а де ні. Вони відчувають, чи любиш ти їх, чи боїшся. Вони відчувають, чи будеш ти їх утримувати, чи дозволиш їм текти. Я провів експеримент, який назавжди змінив моє розуміння. Я взяв купюру і виміряв її електромагнітне поле за допомогою чутливих приладів. Потім різні люди тримали купюру в руках. У людей зі свідомістю нестачі поле ставало хаотичним, неузгодженим. У людей зі свідомістю достатку воно ставало впорядкованим, узгодженим, майже світилося на вимірах. Самі гроші змінювалися залежно від свідомості людини, яка їх тримала. Це означає, що одні і ті ж гроші мають різну силу в залежності від того, хто ними володіє. Тисяча євро в руках людини, яка живе у свідомості нестачі, швидко зникне. Та ж тисяча євро в руках людини, яка живе у свідомості достатку, примножиться. Тому так важливо підготувати свою свідомість до того, як з'являться великі гроші. Ви повинні стати енергетичною посудиною, здатною їх утримати, інакше вони проллються через вас, як вода через сито. Підготовка починається з розуміння вашої історії з грошима. Які послання про гроші ви отримували в дитинстві? Чи були вони коренем усіх бід? Чи було їх важко отримати? Чи були вони тільки для інших людей? Ці ранні програми все ще працюють у вашій підсвідомості, навіть якщо ваш свідомий розум вірить в зовсім інше. Я пам'ятаю свою власну історію з грошима. Я виріс у родині, де завжди не вистачало грошей, де кожен цент перебирали двічі. Мій батько працював на трьох роботах, але все одно завжди був на мелі. Послання, яке я отримав, як би ти не працював, цього ніколи не буде достатньо. Ця програма працювала в мені до тих пір, поки мені не виповнилося тридцять з гаком.
Я працював все старанніше і старанніше, заробляв все більше і більше, але цього ніколи не було достатньо, поки одного разу я не зрозумів, що я жив історією свого батька, а не своєю власною. Я повинен був написати свою власну історію з грошима. Це те, що ти повинен зробити зараз. Ти повинен закінчити стару історію і почати нову. Стару історію, в якій гроші важко заробити. Нову історію, в якій гроші легко течуть до тебе. Стару історію, в якій ти негідний. Нову історію, в якій ти магніт для достатку. Але ось у чому хитрість. Ти не можеш просто накинути нову історію як пальто. Спочатку ти повинен повністю відчувати стару історію, визнати її, вшанувати і тільки потім відпустити. Будь-яка спроба пропустити її буде приречена на провал. Підсвідомість нічого не забуває. Сьогодні ввечері перед сном зробіть наступну вправу. Згадайте свій перший спогад, пов'язаний з грошима. Скільки вам було років? Що сталося? Що ви відчували? Потім простежте за цією ниткою через все своє життя. Кожен важливий досвід, пов'язаний з грошима, кожна втрата, кожен прибуток, кожне розчарування, кожен сюрприз. Побачити закономірність, усвідомити повторювану історію, а потім з великою любов'ю і співчуттям до свого молодого «я» скажіть: ця історія послужила мені, вона захищала мене, вона привела мене сюди, але тепер вона мені більше не потрібна. Я відпускаю її з вдячністю. У той момент, коли ви дійсно відпускаєте стару історію, виникає вакуум, а природа ненавидить вакуум. Відразу ж в нього почне притікати нова енергія. Це момент, коли ви встановлюєте свою нову історію. Не як надію або бажання, а як факт. Як вашу нову реальність. Гроші, які приходять до вас, вже знають вашу нову історію. Вони тільки чекають, коли ви теж її дізнаєтеся. Щоб ви не тільки думали про неї, але і відчували, жили, дихали нею. Я повинна сказати вам ще одну важливу річ про те, як ці гроші прийдуть. Вони не обов'язково будуть такими, як ви очікуєте. Всесвіт нескінченно більш творчий, ніж обмежений розум. Я бачила людей, які отримували гроші завдяки забутим страховим полісам, завдяки ідеям, які прийшли їм уві сні, завдяки здібностям, про цінність яких вони не знали.
Одна жінка з мого семінару отримала хороші гроші завдяки своєму почерку. Так, так, почерку. Хтось побачив записку, яку вона написала, і запропонував їй роботу каліграфа для розкішних запрошень. Тепер вона заробляє своїм почерком більше, ніж коли-небудь заробляла на своїй офісній роботі. Один чоловік отримав свої гроші завдяки помилці. Банк допустив помилку в його кредиті десять років тому і був винен тому відшкодуванню плюс відсотки. Він не мав про це найменшого уявлення, поки не прийшов чек. Всесвіт має способи, які ваш розум не може передбачити. Тому так важливо залишатися відкритим. Не прив'язуйтеся до форми, тільки до енергії. Гроші прийдуть, але, можливо, у вигляді можливості, проблеми, що вимагає рішення, або таланту, який потрібно виявити. Ознаки того, що це близько, всюди, якщо ви знаєте, на що дивитися. Ви раптом знаходите монети всюди. Це Всесвіт говорить, що гроші прийдуть до вас. Ви бачите сни про воду, вода в снах часто символізує приплив грошей. Ви повторно бачите певні числа. Це коди підтвердження того, що ви на правильній хвилі. Але найсильніший знак – це внутрішнє знання, спокій, який не має сенсу з огляду на ваші зовнішні обставини, спокій щодо грошей, якого у вас ніколи раніше не було. Ніби частина вас уже знає, що все владнано. Це знання приходить не з розуму, воно приходить від вашого вищого «я», яке діє поза лінійним часом. Воно може бачити те, що вже знаходиться на шляху. Воно знає про чек, який вже виписаний, про переказ, який вже авторизований, про можливість, яка наближається до вас. У найближчі дні ти будеш отримувати імпульси. Можливо, імпульс зателефонувати комусь, з ким ти давно не розмовляв. Можливо, імпульс піти туди, куди ти зазвичай не ходиш. Можливо, імпульс навчитися чомусь, що, здавалося б, не має відношення до грошей. Слідуй цим імпульсам. Вони крихти хліба, які приведуть тебе до твоїх грошей. Кожен проігнорований імпульс – це втрачена можливість. Кожен наступний імпульс наближає тебе до твоєї маніфестації. Але ось остаточна правда про гроші, які прийдуть. Вони вже твої. Вони завжди були твоїми. Вони просто чекають, коли ти їх забереш. Не через боротьбу або зусилля, а через визнання, через усвідомлення того, що достаток – твоє право від народження. Всесвіт не обмежений. Подивися на зірки. Мільярди галактик, кожна з яких містить мільярди зірок. Подивися на природу. Мільйони насінин в одній квітці.
Достаток – це правило, а не виняток. Тільки людський розум придумав дефіцит. Гроші, які приходять до тебе, це тільки початок. Цей всесвіт говорить: тепер ти готовий до більшого. Більшого достатку, більшого потоку, більшої свободи. Це твоє посвячення у новий спосіб життя, де гроші більше не є господарем, а слугою. Підготуйся, але не зі страхом чи хвилюванням. Підготуйся зі спокоєм, як людина, яка знає, що завтра зійде сонце. Немає ніяких сумнівів, немає ніяких питань. Це просто те, що є. Гроші прийдуть. Вони вже в русі. Кожна секунда наближає їх. Твоє єдине завдання – залишатися відкритим, сприйнятливим, готовим. Стара версія тебе, яка жила в нестачі, вмирає. Народжується нова версія, яка живе в достатку. Гроші – це акушерка цього народження. Довірся процесу, довірся часу, довірся інтелекту, який все це організовує. Твої гроші йдуть, і з ними приходить нова версія тебе, і ти готова стати нею.